І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами покрутимо ось таку рулеточку на танчик е, Lycan. Танк на основі в мене вже є, е, тому покрутимо його на твінку, е, багато крутити не будемо. Ну, десь до шостого чи п'ятого прокруту, п'ять прокрутів зробимо. І, в принципі, на цьому все. Е, танк, в принципі, шанс на те, щоб дістати танк, доволі-доволі невеликий. А вся рулетка вам обійдеться десь близько тринадцяти тисяч золота. Ну, сумарно, якщо підсумувати, те, що є в цій рулетці за тринадцять тисяч золота, воно не вартує своїх грошей. Lycan вам випаде в кінці десь. І ще цікавий момент. В цій рулетці розробники зробили хитро. Шанс на, виб... на те, щоб вибити камуфляж рицаря, вісім відсотків. А на те, щоб вибити танк, нуль кома нуль чотири. Тобто, що виходить? Що ви можете мало не з першого прокруту вибити собі камуфляж на Lycan. Ну і звичайно, якщо ви виб'єте камуфляж, ви захочете собі танк. І вам доведеться донатити там чи продавати свої колекційки. Ну, коротше кажучи, схема хитра, доволі хитра. Тому давайте спробуємо покрутити її, зробимо десь п'ять-шість прокрутів максимум. Побачимо, що нам з цього Wargaming дасть. Ну, ну, бустери, в принципі. На цей аккаунт я заходжу дуже-дуже-дуже і дуже рідко, тому якщо тут щось реально цікаве випаде, я прямо, ну, здивуюсь. Ну, об'єктивно, ну, срібло дає. Ну, давайте тактикою спробуємо. Тобто, срібло, контейнер, срібло і головна нагорода. Я цією тактикою колись крутив. Попередня рулетка, по-моєму, на ес те ер ве ка була. І, по-моєму, щось там щастило. Ах, не щастить. Ти диви, диви, ну, ну відкручує, ну, максимально. А, залишається, це вже у нас який прокрут? М-м, четвертий, п'ятий. Давайте два прокрута ще зробимо і не будемо витрачати золото. Тому що тут реально немає сенсу витрачати золото. Ну тут цікавого нічого взагалі не випаде. Ого! Гаразд. Тоді давайте відкривати. Відкриваємо відпад контейнер. Може мені ти щось ще цікаве даси? Здивуй мене, ну давай. Ну давай! Ху-ху-ху, ти диви, хочеш, щоб я крутив далі? Ох ти ж нічого собі. Ну я далі все рівно крутити не буду, тому що тут тепер тим більше немає що діставати. Останнє це у нас двісті п'ятдесят золота, останній прокрут, більше нічого тут. Ну тут об'єктивно навіть той же Lycan не вартує своїх грошей. Ну, дві тисячі вільного досвіду. Ну, коротше кажучи, я б не рекомендував крутити цю рулетку, або якщо б рекомендував, то десь п'ять-сім прокрутів, не більше. Тут просто В основному дуже багато косметики. Тобто, ну, якщо відкинути ось це, то з цікавого тут був відпад. І все. Ну, може комусь ікси знадобляться. Ну і Lycan. Ось ці три нагороди тут, тут із цікавого. Мишки, вони не потрібні, нічого не дають в бою, тільки кастомізація. Знову ж таки, е- провідник душ. Хороший, прикольний е- цей. Прикольний обвіс, але, ну, не вартує, знову ж таки, такого, щоб на нього прямо впорюватись. Тому просто дивіться, тут, щоб ви собі розуміли, ну, я не знаю навіть, як це пояснити, ну, тут дуже-дуже-дуже дорога рулетка. Можна спробувати покрутити, якщо у вас є тринадцять тисяч і ви готові забрати всю цю рулетку, то чому б ні, чому б ні крутить, а так крутить десь до десятого, одинадцятого прокрута взагалі немає сенсу. Просто якщо у вас є золото на одинадцять прокрутів, не крутіть краще. Краще вже, якщо ви так хочете покрутити рулетку, покрутіть ось цю рулетку, я її майже також на твінку покручу. Може, про це також відео запишу. Тоді вже краще покрутіть цю рулетку. Мені здається, тут щось вигідніше може випасти. Хоча, сумніваюсь, також от, чисто казино. Ну, гаразд. Казино ми засуджуємо про всяк випадок. А тепер давайте перейдемо на основний аккаунт і побачимо, що взагалі представляє собою цей ваш Lycan. І так, Lycan. Lycan, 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 Lycan. Що ж він з себе, в принципі, представляє? І, в принципі, щоб ви собі розуміли, на рахунок того, що в мене на нього стоїть камуфляж рицаря. Я на стрімі зробив один прокрут, більше витрачати золото не хотів, та й на той час в мене не було золота. Зараз вже, звичайно, воно є. Зробив один прокрут, і мені з першого прокрута випав камуфляж рицарь. Тобто я одягнув Lycan і отримав Lycan за п'ять з половиною тисяч золота і ще п'ятдесят золота зверху. Тобто п'ять п'ятсот п'ятдесят золота. Ну, я думаю, ви розумієте, що за таку суму я задоволений цією машинкою. Якщо ви дивилися мій шортс, то ви знаєте, що я купив акцію за п'ять п'ятсот золота, там сертифікат був на танк сьомого рівня і о, там кастомізація, по якій також вийде окреме, окремих, по-моєму, один шортс там має з неї вийти, якщо я взагалі його випущу, тому що я ще його не дивився, який він там буде. Просто записав. Коротше, на рахунок Lycan. На рахунок Lycan, на рахунок Lycan. Дивіться. Почнемо з основного. З його Т Т Х. Т Т Х. Що по Т Т Х? Гармата, гармата, в нього В нього, по-перше, є своя динаміка, про яку я забув. Внутрішні модулі й гармата не зазнають критичних ушкоджень. В режимі Big Boss влучання боса може спричинити пожежу і вибух боєукладки. Ага, ось чому в мене не було критичних пошкоджень. Я про цю механіку, чесно, навіть і не знав, але можу просто сказати вам факт, який він є. Машина реально, ну, не пошкоджується прямо, ну, не так сильно, як таке, ну, як решта машин. Гармата. Давайте розглянемо гармату. Механіка, в принципі, в нього цікава. Тобто механіка, ну, цікава. Ну, в принципі, танк якби незвичайний, так би мовити. Коротше, гармата. Говоримо про гармату. В принципі, середня... Ні, поговоримо спочатку про точність. Розкид цієї гармати величезний. Тисяч... Ой, нуль чотириста сімнадцять. Дуже-дуже-дуже великий розкид цієї гармати. Прямо, ну, такий величезний, справді. Ну, тобто, снаряди летять як хочуть. Але, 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 це, в принципі, такий незначний мінус, хоча і все-таки мінус. Час зведення п'ять і три секунди. Тобто, ну, для порівняння вам візьмемо, наприклад, якийсь танк сьомого рівня з гілки. Візьмемо, ну, наприклад, я не знаю, ну, давайте радянський якийсь танк візьмемо, щоб німців не чіпати. Ну, от візьмемо ІСа. Час зведення, час зведення у цієї гармати топової на ІСу, на хвилиночку, де він? Час, час зведення шість і три. Ну, тобто, нормальний показник, нормальний показник. Гармата у нас більше під, під радянську якусь. Ну, не скажу, що прямо, скажу так, танк ближнього бою. Цей Lycan – це танк просто ближнього бою. Щоб довго вам цими параметрами не мучить вас, танк ближнього бою. Середнє бронепробиття. В принципі, сто сімдесят п'ять на звичайних бронебійних, на підкалібрах двісті двадцять, на осколково-фугасних шістдесят два. В принципі, з цим можна миритися, з цим можна грати. Тому, в принципі, тут нічого критичного немає. Час перезарядки дванадцять цілих шістдесят три десятих секунди. Це, щоб ви розуміли, в обладнанні стоїть на хвилиночку гарматний досилач. Ну, про це ми ще пізніше поговоримо. А, так, час зведень. Ну, одним словом, великий час перезарядки, але, знову ж таки, миритися з цим можна. Навіть можна звикнути до цього. Ну, я особисто звик, мені вистачало, наприклад. Так, довго з одної сторони, а з іншої сторони, ну, куди ми спішимо, ми важкий танк.
Ем, середня шкода чотириста на звичайних бронебійних, що доволі круто. Справді, ну, валить він так добряче. Мушу вам сказати, на сьомому рівні чотириста це хороший показник. Під калібри триста сорок і осколково-фугасні п'ятсот п'ятнадцять. Тобто, ну, стріляє він нормально. І навіть картон рве, фугасами також пробував грати і доволі добре в мене виходило. Ну, це таке. Кути вертикального наведення також підкупають. Мінус десять градусів вниз — це реально дуже-дуже круто. Про двадцять градусів вверх я говорити нічого не буду. Мало мені чим це згоджується в бою, а от мінус десять вниз — це прямо, ну, комфорт. На рахунок швидкості. Е- захист боєукладки. А, ну це воно і є. Це воно і є. Я знову ж думав вже, що це тридцять п'ять, ну, в принципі, середня швидкість для важкого танка. Нічого тут, в принципі, критичного немає. Ну, тобто, в принципі, танк більш-менш збалансований танк ближнього бою, який може промахнутися в, з ближнього, на ближній дистанції і закинути через півкарту в союз, в супротивника, в піксель. Тому, ну, в принципі, танк, скажімо так, трішечки схожий на ка ве два, тільки не, ну, коротше, незвичайний танк, одним словом. Ну, в принципі, він і у нас в незвичайних знаходиться. Що ж до спорядження? Спорядження саме базове. Тобто нічого тут не змінюєте, просто от яке вам гра дає, таким і користуйтесь. Тут немає нічого такого, щоб було б краще того же форсажа чи того же адреналіна. Реально, ну що, аптечка чи ремкомплект, чи може автоматичний вогнегасник, я думаю, нічого із цього. Амуніція. Ставимо сухий пайок, який нам допомагає грати краще, тому що у нас екіпаж стає кращим. І також консерви, які також допомагають нашому екіпажу. Тобто у нас загальні показники параметри екіпажу стають тринадцять відсотків. Ну і поліпшене пальне, щоб танк був трішки бадьорішим. Боєкомплект. Тут рекомендую зарядити ось так. тридцять чотири звичайних бронебійних, підкаліберних дев'ять і осколково-фугасних сім. Хай буде. В принципі, вони реально тут, на цьому танку, з ними грати навіть трішки комфортно. Чи то я так акуратно грав фугасами, не знаю. Ну, з ними навіть трішки комфортно грати на цьому танку. Ну і останнє у нас, не по значущості, а по списку. Це обладнання. Почнемо, в принципі, з простого. Вогнева міць, гарматний досилач. Тому що без нього час перезарядки стає ще довшим. А це нам не потрібно. Бронепробою вистачає на голді. Тому не рекомендую ставити калібровані снаряди. Бо банально ви просто не вспі... Ну, ви будете так калашматить противника, але навіть більше фармити через це. Але буде у вас один такий малесенький, такий малесенький незначущий нюанс. Ви, вас просто задавлять противники, тому що у вас не вистачить перезарядки.
Посилені механізми наведення знижують час зведення, що є доволі крутим, і знову ж таки стабілізатор вертикального наведення зменшує час зведення. Тобто без цих параметрів час зведення був би шість і три. Ну, що вже ого, так би мовити. Допрацьовані модулі. Хороший показник, який ставлю на всі танки, тому що вони дають здоров'я модулям, тобто тим самим збільшують фіксовані показники. А це захисний комплект збільшує якісь містичні шанси, які собі придумав Wargaming і тим самим з людей видурює срібло. А далі. Тут вибер... рекомендую поставити в живучості посилення броні. Потім побачите, що це дає. А так, танк реально має броню, танк реально може відтанковувати, тому рекомендую посилювати йому цю броню, щоб він був жвавішим. А не поліпшена збірка, тому що вісімдесят чотири відсотки, вісімдесят чотири одиниці міцності вас не врятують. Далі, ящик з інструментами. Дуже хороший параметр, який допомагає нам ремонтувати наші вибиті модулі, а це гусениці в першу чергу. Чому не посилені шарніри шасі? Тому що банально не врятує вас зі збитим шасі ремонт шасі до стандартного стану. І навіть здоров'я шасі вам тут не допоможе, тому рекомендую ставити плюс тридцять до швидкості ремонту модулів. Далі. Останній у нас параметр – це спеціалізація. Рекомендую тут ставити поліпшену оптику, щоб танк бачив краще, щоб танк міг підсвічувати супротивників, щоб ви отримували медалі розвідник, як це зробив я. Ну, вартовий, точніше, вартовий. Який розвідник. Коротше, радіус огляду нам потрібен. Ну, навіть якщо не потрібен, маскувальна сітка нам точно не потрібна. Тому рекомендую ставити поліпшену оптику. Далі. Чому не підкручені поліпшене керування? Тому що крутитись на одному місці це, звичайно, круто, але краще розсіяні показники по всьому танку. Знову ж таки, рекомендую саме цей параметр. Ну і останній у нас параметр – система подавання спорядження. Чому не першокласне спорядження? Тому що його важче реалізувати. Так, ви можете сказати, що тут реалізується шістдесят шість і сім відсотків спорядження. Я з вами тут згоден. Воно тут буде довше і це, і це, тобто шістдесят шість і сім відсотків цього спорядження буде довше діяти. Але Два, виникає дві проблеми. Перше, куди поділось тридцять три відсотки, а це універсальний відновлювальний комплект, який не діє довго, він разовий. Це перший нюанс. А другий нюанс, який також є доволі цікавим, це те, що ви не зможете нормально реалізувати що адреналін, що форсаж, коли він буде довго. Краще вже це все відкотити, навіть якщо ви помилилися, відкотити це все ще раз за бій, а можливо й не раз. Вам це допоможе система подавання спорядження. В принципі, тепер давайте поговоримо про броню цього танка. Відкриваємо з вами наш уже улюблений сайт. І, в принципі, прибираємо екрани. І виходить у нас так, що у нас є щось схоже на щучий ніс, який є в ісів, який є в об'єктів, ну, в радянській, так би мовити, техніці. І він може реально щось відбивати. Башта також доволі е, крепка, тобто ще опускаючи чи піднімаючи пушку, ви ще себе робите крепшим. Борти також не зовсім картонні, тобто, ну, вони, звичайно, картонні, і в них вас будуть пробивати, але також не завжди. Корма у нас, корма у нас картонна, в принципі, як і у всіх танках, тобто це логічно. Тобто, ну, танк, танк, в принципі, танкувати буде. І, в принципі, якісь помилки пробачати він вам точно зможе. Тому, в принципі, якось так. Ну що, давайте, в принципі, розглянули ми всі показники. Давайте ми повернемося з вами до нашого любого танчика, до нашого ліканчика. І підемо до бою. Подивимося, що в нас, в принципі, буде з цим танком в реальних бойових умовах. І після цього я вам ще покажу гру, як він може гратися, якщо ця гра не піде. І знову ж таки, з той, з тієї гри можна взяти і показники фарму. Хоча можна, в принципі, і з цієї гри, тут якби ніхто не, не заважає. Тому якось так. Обкатував цей танчик я на стрімі своєму. Тому приходьте, заходьте, я пишу в спільноту, коли в мене буде стрім. Рушаймо, так би мовити. Ага. Я пишу в спільноті, коли в мене буде стрім, і запускаю його. Тому заходьте, нас там в основному цікаво, ми граємо там взводами, обкатуємо танки перед оглядом. Танк я обкатував з нуля. Тому, в принципі, якось так. І знову ж таки, я зробив дурість, що не поїхав з важкими танками, ну гаразд. Я просто трі... зараз це відео записую після стріму, трішки втомлений. Пробиття. Дивіться, без повного зведення я закидую Калібану. чотириста двадцять п'ять шкоди. Ну, тобто на сьомому рівні, якби це непогано. Хоча я потрапив проти вісімок, але...
Броню пробито. До речі, в Калібана, як я вже помітив, дуже повільно летять снаряди. Що є дуже-дуже-дуже погано для цього танка. Ну, тому що повільні снаряди, які летять повільно, вони, скажімо так... <laughs> А бачите, тут якби точність все-таки більш до радянської йде. Хоча танк не змальований ні з якого радянського танка, тобто він повністю змальований і придуманий з нуля. Але... Ого, слухайте, відтанкували навіть, непогано. Ну, але Калібан це не самий силь-, серйозний супротивник, тобто він може, звичайно, і вдарити так не, не слабо, але... Пробили броню. Він може вдарити так не слабо, але в нього немає такого параметра, як точність. Хоча, звичайно, в нас його теж немає.
Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Стоїмо. А
Залишилися без командира. Можемо рухатись.
куди полетів снаряд? Це хохма така, чи що? І цікаве таке тези залишилося без командира. Ну, нормально, нормально. Ну, нормальний такий тезис, слухайте. Пробили. А після цього кажуть, що в українській озвучці немає нічого такого поганого. Ну, буквально нам натякаючи, ми залишилися без командира. Ну,
Рух неможливий. Ціль знищено.
ціль знищено.
Полагодили траки, можна їхати.
Полагодили. А що там Су сто п'ятдесят два по нам струляє? Ну, в принципі, я і не сподіваюсь відтанкувати від Су сто п'ятдесят два. Просто моя зараз задача потягнути час, поки мої союзники розберуться з її союзником.
Водія зачепило. Траки пошкоджені.
Круто. Реально круто. Типу, ну, об'єктивно, тут я вже більше нічого не зроблю, треба просто міняти позицію. Сподіваюсь, вона ж, звичайно, сюди не зможе закинути свій фугас, своє, свою дровиняку сюди закинути. В принципі, якось не сильно бадьоро танк грався саме в цій грі, ну, але, знову ж таки, це сучасний рандом, я показую вам, як є. І тут фішка в чому? Фішка в тому, що от танк на сушці саме показав, наскільки він може не влучати. Ну, тобто, точність танка слабенька, об'єктивно для цього танка, вона реально слабенька. Хоча на дистанції, в принципі, може навіть в щось і влучати. Тобто, в принципі, ну, непогано. Може навіть добрати дадуть, не дадуть. Нормально. Хопа, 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 хопа. <laughs> Ну, в принципі, така звичайна середня гра на цьому танку. Розібрали повністю Калібана, дали постріл по сушці. Забрали на себе двох супротивників, дві тисячі сто дев'ятнадцять шкоди наструляли. В принципі, непоганий показник для цього танка. Насправді, реально непоганий. Тому якось так. Тепер, е, до речі, показники фарму. З преміум аккаунтом ви будете забирати чистими тридцять п'ять тисяч п'ятдесят два срібла, а без сімнадцять тисяч сто дев'яносто п'ять. Ну, тобто танк об'єктивно не для фарму. Ну, але, знову ж таки, для фана. Для фана чому би ні? Чому би ні? Відсоток перемог, до речі, в мене на цьому танку з моменту того, як я почав на ньому грати до огляду, п'ятдесят два відсотки. Ну, це, звичайно, не враховуючи те, що я грав ще в режимах, тому що я в режимах взводи катав на стрімі, і я грав ще в режимах. Тому тут не всі бої є. Ну от, якось так. Тепер давайте я вам покажу бій на майстра. От, в принципі, я тут два реплея зберіг, але нас цікавить саме ось цей реплей. Карта у нас ешелон. Вимикаємо непотрібні показники і просто дивимося, як цей танк грається. Як він може гратися, в, коли вже ви пристрілялися, коли вже ви звикли до цього танка, коли вже ви його трішки викатали. В принципі, тут, до речі, я на стрімі ще перевіряв, що тут кути вертикального наведення непогані. Вертівся. <laughs> Ну, в принципі, на стрімі, як то кажуть, грай на стрімі, вона так і йде на стрімі, в принципі. Тут я був трішки втомлений, тому, тому, в принципі, можу десь якісь нюанси не помічати. Але вже викатав тоді танк доволі нормально, вигуляв його, вже пригрався до танка, і це така гра, яка, в принципі, була доволі цікавою і була доволі це. Тут я вирішую захопити точку, бачу, що супротивників немає, але якщо що, можна, в принципі, від'їхати назад, союзники все рівно під'їжджають. Супротивники захоплюють у нас точку С. Я бачу, що там тигр Порше сидить, але розумію, що люка я його не вицілю. Хочу перекотитися, щоб підсвітити супротивника, але в мене не, не виходить, і я приймаю рішення, що треба тікати з цієї позиції. Бачу, що тигр виліз, і думаю, що можна на ходу дати тичку. В принципі, це було правильне рішення. Тигр по мені не влучає. Ну, а я зводжуся. Бачу, що він ще раз не влучає, хоча я був готовий прийняти той його постріл. Даю йому ще один постріл і знову ж таки зразу зводжуся, прожимаючи адреналін, щоб дати ще один. Але він, собака, тікає. Ну, гаразд, в принципі, думаю, ну, треба ще підсвітити, там же ще ж хтось по мені стріляв.
Бачу, що там ка ве два. Ой, квас. А, ні, іс екранований, точніше. Іс екранований. Я тоді просто думав, що це квас. Вирішую вицілити його лючок і влучаю, що дивно для цього танка, тому що точність в нього, ну, прямо таки скажем, не дуже. Бачу, знову ж таки, Іса екранованого. Він, до речі, зрозумів я, що він АФК уже коли зрозумів, що він підсвічений, він просто нічим не відповідає, і я вибираю не стріляти по АФКшеру. Ну, його добирає наш Нашорн. Я вибираю прикрити нашого союзничка і постріляти по Black Prince. Але він відкочується, і я добираю Тигра Порше.
Знищено.
Тому що, ну, навіщо, щоб він був? До речі, <laughs> сказав я це до того, як я його добрав. Ну, то таке, то таке. Там, в принципі, все було очевидно. дві тисячі шкоди в мене вже є. Дивлюся, що там стоїть Нашорн, і розумію, що можна спробувати пульнути фугасом в нього. І таки пуляю, і на п'ятсот дев'яносто, п'ятсот сімдесят дев'ять шкоди я отримую. Е, розумію, що треба вже перекочуватися, тому що подивився на табло, Black Prince вже знищено. І розумію, що треба ловити наших супротивників, тому що якщо їх не зловити, ми можемо втратити цю ініціативу, яка в нас зараз є. Тому вирішую залізти на гору, але не їду зразу до супротивників, а хочу їх почекати і зловити їх десь на перекатці. Бачу, що нашому союзнику я все рівно не встигну допомогти доїхати. Саме тому дивлюся, щоб зловити супротивника на перекатці, паралельно притискаючись до будиночка. Даю постріл. Не знаю, влучив я чи ні. Скоріш за все, ні. Але мені чомусь здавалося, що в мене вийде влучити. Тут я відтанковую від, від двох супротивників, але третім пострілом мене супротивник пробиває.
Гусениці зіскочили. Поворотів знижено.
Тому я даю по ньому постріл, і він починає мене боятися. Стріляють по мені ес те ер ве, ес те ер ве, по-моєму, чи хто там стріляв по мені. Коротше, стріль... да, ес те ер ве сімдесят два нуль один. Стріляє по мені швед, стріляє по мені як панзер. Я розумію, що я... вони вже мене... Як пе зет чотири, точніше. Я розумію, що вони вже мені нічого не зроблять, і просто іду в бій, іду на пролом, іду і хочу забрати супротивника. Тоді я ще не думав, що в мене буде майстер, просто думаю, перша ступінь, і забираю цього супротивника. Ну, в принципі, гра вийшла доволі така бадьора, доволі цікава, доволі прикольна.
Тому я тут отримую майстра. От за, заблокував, до речі, три тисячі сто шкоди, а наніс три тисячі двадцять дві шкоди. Тобто, ну, в принципі, хороші показники для цього танка. Отримав, не пробили мене чотирнадцять раз, а я тридцять три супротивника знищив. Тому от, якось так. До речі, за такий бій мені, в принципі, дали з преміум аккаунтом сімдесят сім тисяч срібла, що доволі і доволі круто. А без преміум аккаунта ви би отримали дев'яносто одну тисячу срібла. Тобто, ну, <laughs> якщо брати майстрів, то це непогана машинка для фарму. <laughs> Ну, так. Коротше, таке. Ну, в принципі, ось такий у нас вийшов огляд. Пишіть в коментарях, чи був він вам цікавим. А, зразу дам відповідь на одне запитання. А було е, суть в наступному. Я вставлю цей коментар в відео, мені не важко. Коротше, коментар такий, що в огляді чогось бракує. Спробуй повставляти меми туди. В принципі, це можна робити. Напишіть в коментарях, чи ви е, згодні на такий, скажімо так, на таке експериментальне відео. Я його готовий зробити, тільки тоді прохання буде до вас. Чи могли б ви хоча б написати назви мемів, українських принаймні, і актуальних на даний момент? Тому що, ну, об'єктивно, я людина, яка за цим не слідкує, я людина, яка меми взагалі не дивиться, і для мене, наприклад, це, скажімо так, темні хащі лісу. Тому важко це, важко мені буде зробити це відео, але окей. Я зроблю це відео, тільки прошу від вас допомоги в цьому, в розробці цього відео. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи був корисний вам цей огляд. А на цьому все. Всім вдачі і до зустрічі!